За спасіння душі Його помилуй нас, Боже, колоски твої, молимося, Тобі, вислухай нас і скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, спаси, Господи, людей Твоїх, і Богослави на світ світля Твоє, промо боженого супротивників, подай тим Христом святим, охороні нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і Бога слави на світля Твоє. Промо Божанових супротивників подай Тим хрестом Святим, охороні нас веселю Твою. Щоб тебе не захоче, я не проти Росії. Ну, треба покрити, це кошмар, Это кошмар. А, я не проти куці, не коць чтобы куди мені поняти, щоб ще тут стало. Для а. мене особливістю було його сприйняття світу, його очі, його доброта. Він настільки був, на перший погляд, наївний в сприйнятті всього того, що відбувається. Але з другого боку. Це була надзвичайно глибока, освічена людина, безстрашна людина. І він один з перших, коли почалася війна, просто з Майдану пішов боронити нашу територіальну цілісність і незалежність української держави. Коли нас виводили в Луганськ, йому сказали, що ти сьогодні в тісні, будеш що молоде поповнення, а пацани поїдуть. Він не хотів этого. Он плакал, все пацаны мои видят, он плакал, и он хотел ехать с нами. Моя рота сделала бунт, мы отказались ехать без него, ну пришлось. Но все равно наш Леша поехал с нами. Да, командиром взвода, но он поехал. Понимаете, если бы у нас было больше таких людей, то это бы все уже думаю, давно закончилось. И, в принципе, даже этого вот бы не было. Вот я и хочу, чтобы у нас все люди... Просто посмотрели на этого человека. Старый такие? Вот у нас все хорошо. хорошо.